Стійких гібридів. Зовсім новий АВ-162. Це так само, як ось два перші гібриди 188 і 189. Зовсім зовсім новий, він зареєстрований був зимою і взагалі не потрапив ні в які комерційні посіви, він тільки на демоділянках вивчається. Його то, в принципі, позиціонується він на Західну і Північну Україну, там, де гарні умови зволоження і в нього максимальний потенціал урожаю. Але ми хочемо подивитися, як він себе буде вести в цих посушливих умовах. І, в принципі, я вже багато демоділянок об'їхав, в принципі, є перспективи, що він на півдні також буде нас радувати і давати гарний урожай. 280 це теж відносно новий продукт, другий рік він. Яка особливість цього гібриду? У нас останні 2 роки, ми знаємо, проблема з несправжньою борошнистою росою. Повертаються холода у травні, ну, вже там посіяли, холода повернулися і гібрид дуже сильно вражається, посіви вражаються несправжньою борошнистою росою. Оце нова генетика стійкості до несправжньої борошнистої роси. Тобто поки що підтверджується, я в цьому році їздив навіть на полях, ну, наші мікроділяночні досліди, де поле точно заражене несправжньою борошнистою росою, бо маса гібридів вражених, цей гібрид там не вражений. Тобто поки що ми можемо бути впевнені, що оцей гібрид точно захищений генетичним методом від несправжньої борошнистої роси. Тобто це ну, поки що єдиний наш протектор по несправжній борошнистій роси. Ну, будуть нові гібриди, також буде селекція йти в напрямку захисту і від цієї проблеми. Про цей гібрид думаю, це гібрид більш адаптивного типу. Ну, наприклад, на мікроділяночному досліді минулий рік тут біля Софіївки у нас було посіяно біля заводу. Оцей гібрид став найкращим, він там до 1,4 тонни дав, ну це, звісно, не показник, але всі інші взагалі згоріли, там давали в районі тонни. Тобто в таких посушливих умовах оцей гібрид саме, скажімо так, краще реалізується. Тобто, якщо є ризик посухи, якщо, наприклад, ми входимо в весну з низькими запасами ґрунтової вологи, ну, краще, мабуть, зробити ставку на цей гібрид. Так, рухаємось далі. 8, 185 в цьому сегменті, ну і взагалі по Миколаївській області, це самі продаваємі гібриди були в цьому році, їх найбільше розійшлось. Вони третій рік на ринку, значить, в перший рік, ну, в принципі, минулий рік був самий показовий, тому що в минулому році було деяка кількість комерційних посівах і багато в всіх демоділянках. І вони, в принципі, показали Ну, показували найкращі результати в наших демоділянках, тому ми впевнено пропонували нашим клієнтам і, в принципі, ми ті клієнти, ну, якби брали, тому що були відгуки і від їхніх колег, ну, так, фермерів, які вже спробували ці гібриди. Вони, в принципі, можна сказати, інтенсивні і при цьому ж і адаптивного типу. Тобто вони в важких умовах посухи не просідають, тобто вони мають гарну посухостійкість, але при цьому, якщо складаються гарні умови, то ну, дуже серйозно реалізують, до 4 тонн вони можуть насипати, якщо складаються умови. Особливість, наприклад, 168-го, в нього корзинка, коли так, ну, коли вже йде до технічної стиглості, вона отак як м'ячик така, стає як м'ячик, тобто насінини давлять один на одного, він так як викручується. Його можна іздалеку впізнати саме за формою корзинки. Ну, 185-й це взагалі по посухостійкості, ну, мабуть, він наближається до гібриду ЛП-130. Ну, те, що я бачив в цьому році, їздив по полях, ми знаємо, багато посівів постраждало від посухи, і вже усі гібриди, вони в останню чергу страждають. Тобто, якщо вже усі гібриди 130, 185 ну, вже висихають, то вже, мабуть, ну, нема такого гібриду, який би ну, пережив цю посуху. Так, рухаємось далі. Ще тут представлено два гібрида під класичний сегмент, тобто гібриди під класичну технологію. Це два нових 187, зовсім новий гібрид перший рік на ринку, 264 другий рік на ринку. Їх особливість, що це універсальні гібриди, вони мають максимальний захист від вовчку, тобто це 7 разів плюс система 2. Вони досить високі оцінки по сухостійкості і в них дуже високий потенціал урожаю. Якщо ми можемо згадати, такий у нас був гібрид F66, він зараз є, був гібрид 129, то ось по потенціалу урожайності вони наближають, ну, вони більше схожі на 129, в них потенціал ще й вищий. І вони такі універсальні, тобто ми їх бачимо як і на півночі, і на заході, так і на півдні нашої країни. Тому звертайте увагу, кому цікавий класичний сегмент, то це наші самі перспективні гібриди. Ну, в принципі, коротко все. Якщо є питання, можете задавати, а якщо питань нема, то я передам слово Нашим
Шановні аграрії, доброго дня. Дякую, що ви всі дійшли до логічного завершення. Компанія Сингента вас вітає. Подякуємо, звичайно, господарству, що зробили ці досліди. Поруч зі мною мої представники, мої колеги, можливо, будуть щось більш детально доповнювати по господарству, по гібридному міксу. А так розпочинається наша демолінійка. Да, зверніть, будь ласка, увагу, що табличка колишок – це перший рядок, посів тут по 8 рядків кожного гібриду, щоб ви розуміли. Звідси ми йдемо і починаємо кожен гібрид. Перший у нас починається наш гібридний мікс з гібридів Суліано і Субео. Це два високоолеїнові гібриди, оптимізований під гербіцид Експрес, або ж у нас є гербіцид Fluence, це торгова марка FMC. Дана компанія робить даний гербіцид під нас. Зразу зупинюся на наших обробітках, тому що ви, можливо, знаходилися на наших дослідних ділянках в Білій Церкві, в Вінниці. Ми свої гібриди всі тестуємо на оригінальних продуктах. Наші всі гібриди витримують повне внесення гербіциду Експрес або Флюенс. Тобто, якщо ви використовуєте там 50 грам, то наші гібриди витримують це все навантаження, немає ніяких питань. Можливо, будуть питання після двохразового внесення або десь перекриття, побачите дульки, кулаки, то ви знаєте, що таке може бути, це нормально. Звертаємо вашу увагу, 2 роки у нас вже є в портфоліо гібриди Суліано і Субео. Це два високоолеїнові гібрида під технологією Експрес. Це чисті семирасові гібриди зі стійкістю ОР7 до вовчку, толерантні до основних спектра хвороб. Єдине, щоб я їх, як би я їх розділив. По маркетингових активностях, те, що ви будете бачити в каталогах, ви, можливо, не знайдете ніяких відмінностей. Там ОР7, стійкість до хвороб, дані гібриди також мають стійкість до пероноспорозу. Єдине моє бачення розділити дані гібриди, це Суліано все ж таки я б віддав на більш інтенсивну зону. Звісно, ми не знаємо, який буде рік. Якщо цей рік, то я б віддав перевагу гібриду Субео в нашому портфелі, все ж таки по своїй сухостійкості, по сухостійкості я б віддав перевагу йому. Гібрид Суліано, якщо буде більш такий помірний, інтенсивний рік, як на цій локації випало два дощика, і ви знаєте пословицю «два дощика в маю», все, агроном Гоняю, да? Ну таке теж може бути. Тому що коли ми їхали сюди з Кропивниччини і ми тут спілкувалися з керівником, то ви бачили ситуацію на полях. Моя думка, якщо аграрій не задискував в цьому році соняшник, то він вже виграв. Це така моя одна із таких думок. Те, що зараз починається збирання по 300, по 200 кг, це реалії нашого сьогоднішнього року. І це так. В цьому році ми приїхали з багатьох регіонів, ми бачимо різну картинку, і дана локація ну, нам це підтверджує. І оті два дощика, які пройшли, вони дійсно дуже показові. Ще раз по гібридам Суріано і Субео, два високоолеїнових, вони по виходу олії, по виходу олеїнової кислоти, навіть в таких стресових умовах вони показують базові стандартні результати, тобто по олії нижче 50 ми не опускаємося, по олейної кислоти стандарт 82 завжди і завжди є, навіть в таких посушливих умовах. Ходімо далі. Раз повторюся, щоб ви просто зрозуміли, в нашому портфелі це тільки ці два гібриди, які будуть заходити. Наскільки я знаю, потенціал і об'єм їхніх обмежений, і на запит України ми не можемо покрити запит України от іменно по цим двом гібридам. Вірно я говорю? То якщо хтось хоче, можливо, на пробу, не бачив їх, то ви, будь ласка, їх, наш менеджер продажів вам посовітує, можливо, якийсь невеликий об'єм він вам виділить. По Субео це так само високоолеїновий, ОР7 до вовчку, стійкий до пероноспорозу. Єдине по високоолеїновому сегменту дуже цікава дискусія завжди виникає. Ми в своїх каталогах пишемо, рекомендується там просторова ізоляція 200-400 метрів. Їздимо до аграріїв, говорять, давайте вже перепишете ваші чорновики, то що дійсно аграрії через посадку сіють звичайний і високоолеїновий соняшник, пару проходів комбайна вбирають і всі якісні показники збираються. То тому такі, хто в себе вирощує соняшник високоолеїновий, будь ласка, може хтось скажіть пару слов, то дійсно є навіть такі отзиви, що високоолеїновий сегмент вже дійсно можна навіть так вже вирощувати по своїм якісним показникам, він буде найкращим рівнем. Єдине, будь ласка, якщо у вас в сівозміні 3-4 гібрида, відтерміновуйте строк посіву по даним гібридам. Все ж таки це така маленька рекомендація, помірні або навіть більш пізні строки посіву, це по висіву. На даній локації, якщо вам говорили, норма висіву даних гібридів була 50 тисяч. Норма висіву.
Як ви бачите з краю, ну, тут великий спектр гібридів, різне насіння, то ви зможете тут побачити, що трохи нерівномірно по сходах, да, це нормально. Але, звичайно, аграрій зайде в поле, подивиться, ну, скажімо так, метрів 20 від поля, там ситуація стабільна. Ми бачимо, що на період збирання, якщо край ми відкосимо, на період збирання ми будемо мати 47 тисяч перед збиранням. Завжди цікаве питання — норма висіву в ваших регіонах. Норму висіву в ваших регіонах ми б вже не совітували навіть перевищувати за 50 тисяч. Можливо, для нас, як для продажників, це погано. Ми б вам і 70 рекомендували і збільшували свою долю продажу, але ми цього робити не будемо. Тому моя рекомендація, так як я, до речі, зараз мене Сергій, то я не представився, може бути якісь запитання, то звичайно запитуйте. Прізвище Закусь, то запомните. То якщо запитання, то, будь ласка, запитуйте. По нормі висіву, то для вашого регіону, так як я працюю на 4 області, це Херсон, Миколаїв, Одеса, Кропивницький, я бачу, що це завищення норм висіву вже взагалі не потрібно. 50 тисяч на момент посіву для вашої зони, це вже може, як для цього року, це вже може бути навіть і багато. А так, в принципі, ми не знаємо, який буде рік наперед, які будуть запаси вологи, то 50 тисяч, будь ласка, не перевищуйте. Перейдемо ще до однієї нашої новинки, щоб ви просто орієнтувалися. У нас є тут у вашій зоні дуже популярний гібрид, гібрид Сайбері. Хто на своїх полях висівав, хто може знає. Це даний гібрид, чудове підсилення гібриду Сайбері. Гібриду Сайбері Сувора. Це також середньостиглий гібрид. Володіє вже стійкістю до агресивних рас вовчку. Для нас вже не новина, тут багато аграріїв, що наші ОР7 гібриди, ті, що ми пишемо, десь вже одиночні раси по вовчку вони проскакують. Але яке ураження, вже, звичайно, треба дивитися в полі. Воно може піти ураження і зараз, і цей. Тому гібрид Сувора буде вже краще стійкістю по вовчку. Він вже буде стійкий до пероноспорозу. Даний гібрид, це хочу сказати, що це нова генетика. В тому році ми його висівали на полях Херсонщини, і він показав один з найкращих урожаїв. Та, там урожаї були 8-12, але він що по олії, що по урожайності показав свій один з найкращих урожаїв. Гібрид толерантний до основних хвороб. Чому я говорю толерантний? Бо ступінь хвороб На полі залежить від інсектицидного, фунгіцидного захисту. Це ми, звісно, зрозуміємо. То гібрид Сувора буде толерантний до стеблового вилягання і до таких хвороб, як фомоз, фомосис. Дані з локацій, які в нас були, вони підчеркнули, що цей гібрид більш толерантніший до такої проблематики. А учитуя ступінь насичення сівозмін півдня нашого соняшника, то ми розуміємо, що це дуже актуальна проблема, тому що якщо в господарстві соняшник повертається на поле на третій рік, то це, я вважаю, вже ідеальне господарство. Я розумію вас, що все ж таки оптимізація і соняшник в ціні, да, але якщо на третій рік, то це ще ідеально. А так соняшник, пшениця, то це реалії зараз нашого життя. Тобто по гібриду Сувора це чудове підсилення гібриду Сайберіс. Це те, що в нас є в нашому портфелі. Новинка, яка попала, небагатьом попала, в основному вона в нас на демолокаціях, і виділили нам невеличкий об'єкт, 50, здається, 50 посівних. Ага, прискорюватися. Добре. Тоді гібрид Сурес. Це також новинка в нашому сегменті, щоб ви розуміли розмежування. Є гібрид Сайберік, підсилення Сувора. Якщо на ранній термін і переноспороз, то даний гібрид Сувора Сайберік буде найкраще. По даному гібриду є гібрид Сурес. Знаєте, знали ви всі дуже чудово і знаєте, в нашому портфелі є такий гібрид Суміко. Суміко п'ятирасовий по вовчку, але найкращий в нашому сегменті по виходу олії. Давно шукали йому підсилення і знайшли. Гібрид Сурес, середньорання група стиглості AG до вовчку, і по рівню виходу олії він буде на рівні гібрида Суміко. Це основні такі підсилення даного гібрида, тому що селекціонери, є попит від господарства, від аграрія. Ми завжди їздимо, чуємо ваші думки і говорилося, хотілося б такий самий гібрид, як Суміко, але вже вовчок в нашій зоні і по стійкості до вовчку. То основне, щоб ви знали, гібрид Сурес чудове доповнення гібриду Суміко по своїм основним характеристикам.
Але зверніть увагу, що це інтенсивний гібрид.
Ходімо.
Якщо такі погодні умови, то краще його або норму висіву зменшить десь до 30 тисяч, не більше висівати, або взагалі його не висівати, тому що це інтенсивний і
Да, це, дякую, Коля, це інтенсивний гібрид, але у нас є інтенсивні гібриди, які на таких засухах, посухостійкостях показують доволі дуже непогані результати.
Суралі цей рік висіяв.
Тому ми тут ці локації висіяли, і буде наглядний приклад потім подивитися.
Гібрид Сурелі це титан, що в господарстві, що по продажам, що в нашій компанії нам є чим пишатися, і це один із доповнень новинок, чим ми пишаємося.
У мене теж такий посіяний гібрид.
Це наш гібрид за 100 тисяч від компанії по продажам. Тобто в ньому поєднано все, що ми хотіли бачити, і все, що, ну, ми хочемо показати аграрію. Вже він не перший рік в нашому портфоліо по своїй посухожаростійкості в таких умовах. Він, ну, і де ми бачили в цьому році взагалі вже косять, дискують поля, то Сурелі ще з об'ємом 300 кг, але вони його косять. Це такі як Коблєво, засуха, навіть в цьому регіоні, здається, косять, уже Володя казав. То по своїм характеристикам оверсі, пероноспороз, ранні оптимальні строки посіву, то, в принципі, гібрид достойний в своєму сегменті.
Він пізній.